Почнемо урок навчання грамоти. Ознайомлення зі словами, назвами дій. Що робить, що роблять. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Дайте відповіді на запитання. За вікном похмура. З неба капають краплини дощу. Уявіть собі, така погода. Що робить дощ? Капає, ллє, можемо сказати, йде. Що роблять дерева? Або по-іншому скажу, дерева що роблять? Уявили собі таку погоду? Шумлять, розвиваються. Хмаринка що робить? Пливе. Ну, звісно, не в прямому сенсі, а по небу вона рухається. Дощить. Уявили тепер іншу погоду. За вікном світло. Давайте покличемо сонечко. Сонечко, йди сюди. Ось така світла, красива погода. Що робить сонечко? Сонечко світить або сонечко сяє. Що робить пташка? Уявіть. Пташка літає, пташка співає. Що робить листочок? Листочок летить, розвивається, росте. Дивіться, скільки всього робить листочок. Давайте пригадаємо, яке питання ми будемо ставити до назв людей та тварин, тобто до назв істот. Питання «хто?» Молодці! А яке питання ми будемо ставити до назв інших предметів, тобто до назв неістот? Питання «що?» Абсолютно правильно. Давайте пограємо. Я вам говорю, а ви кажете, як хто. Наприклад, хитрий як хто? Як лис. Повторили. Хитрий як лис. Твердий як що? Твердий як камінь. Дивіться, яке порівняння. Тобто такий дуже-дуже міцний. Мовчазний як хто? Як риба. Повторили, мовчазний як риба. Легкий як що?
Як пір'їнка. Повторили легкий, як пір'їнка. У нас іде таке цікаве порівняння. Чому я, коли був лист, сказала хто? Адже це жива істота. А коли камінь сказала твердий, як що? Адже це не істота. Продовжимо. Стрибає як хто? Стрибає як заєць. Зелена як що? Зелена як трава. Співає як хто? Співає як пташка або співає як соловей. Колючий як хто? Колючий як їжак. І повторюємо речення, не забуваємо. Колючий як їжак. Працює як хто? Працює як бджола. Стоїть як що? Стоїть як стовп. Іде повільно, як хто? Іде повільно, як черепаха. Подивіться на ось ці групи малюнків. Чи можемо ми їх об'єднати в якусь певну групу? Наприклад, камінь, пір'їнка, стовп і трава. Це буде група не істот. Отже, ці всі слова будуть відповідати на питання «що?». А це група? Це група тварин, група істот. То ми можемо задати до них питання «хто?». Абсолютно правильно. Ну а сьогодні ми поговоримо про те, що предмети можуть виконувати будь-яку дію. Запам'ятайте, до слів, що називають назви дій, ми будемо ставити питання «що робить», «що роблять». Наприклад, слово назва істоти. Заєць. Питання «хто?». А якщо я скажу «заєць сидить», та, то до слова «сидить» ми задамо питання «що робить?» Сидить. Хто заєць, що робить? Сидить. Розгляньте малюночки у підручнику на сторінці тринадцять. Подивіться, що роблять діти. Діти танцюють. До слова «діти» ми поставимо питання «що?», а до слова «танцюють» що роблять? Танцюють. Що робить дівчинка? Дівчинка малює. До слова «дівчинка» ставимо питання «хто?», а до слова «малює» що робить? Дівчинка грає. Питання до слова дівчинка хто, бо це жива істота, що робить? Грає. Адже це слово назва дії. Вона виконує дію, грає. Тут малює, тут танцюють. Далі хлопчик пливе.
До слова хлопчик питання хто, адже це істота, в нас назва істоти. Далі пливе, до слова пливе ставимо питання, що робить. І хлопчик читає, ставимо питання, хто хлопчик, що робить, читає. Розкажіть, а чим захоплюєтесь ви? Може, ви любите садити квіти, ремонтувати речі, або ж малювати, чи робити щось ще своїми руками, або ж читати? Це дуже цікаво. Поміркуйте, чим займатись любите саме ви. Трохи потренуємося. Дайте відповідь на запитання. Ви бачите на картинці дівчинку. Вам треба сказати, що вона робить. То я задаю питання, що робить? Вишиває. Що робить? В'яже. Що роблять? Малюють. Що робить? Лікує. Що робить? Гасить полум'я. Що робить? Грає. Що роблять? Танцюють. Що робить? Їсть. Дякую, дітки, за увагу. Запам'ятайте, до слів назв дій, та, тобто якась певна дія, ми ставимо питання, що робить або що зробить. Оберіть, будь ласка, квітку, яка відповідає вашому настрою на кінці уроку. Зелена у мене все вийшло, жовта було важко і червона нічого не зрозумів. Після роботи з відео ви можете продовжувати у зошиті.